Йдемо дивитися на заход сонця. Зараз я на яхті і йдемо до моря. Просиділа всі вихідні, куча типу справ, щось робила, щось не робила. І хочу подивитися все ж таки закат. Шикардос. Справжня осінь. Щось я вже давненько не купалася, ну сьогодні і не буду. Сподіваюся, що встигнемо на закат сонця. Хоча б трошечки. Людей багато, машин багато. І море дуже-дуже класно виглядає. Ось фонтанка. Хвиля така шикардосна. Все, йду. Машин, як завжди, вихідний день. І дуже багато машин. Дракошки, всі на місці. І я думаю, що я на закат сонця вже, мабуть, і не встигаю. Зараз перевіримо. Тут же є ще й качелька. Куча, куча людей сьогодні. І ось перший дракошка. Клас. Качелька. Надо і сюди. Шикарно. Вау. Дракошки тут. Всі. Такий вид шикарний. Класно. Вау.
Ну, а тепер, можливо, ще встигну, щоб сонечко сідало. Зараз спробую. Навряд чи чомусь мені так здається. Хвиля сильна. Не бачу, щоб хтось плавав, хоча вода, думаю, ще, в принципі, нормальна, але хвилі дуже-дуже сильні. Зараз іду там, де дуже добре видно сонечко. Зараз спробую саме туди прибігти, якщо вдасться побачити, як сідає сонечко. Клас. Знімати взагалі щось мені не дуже щось хочеться, тому де буваю, те вам і показую. Такі осінні вже барви. Типу так прикрашено красиво. Шикарно. Вже прям скоро-скоро вже Хеллоуін. Біжу саме туди, де буде сонечко. Людей тут на яхті, як завжди, дуже-дуже багато. І я хочу хоча б трошечки закат зловити. Тут така, такий дитячий майданчик. З цього боку завжди класно виглядає закат. Ой, да, як завжди, дуже-дуже пізно я приїхала. На жаль. Ну, що побачу, те будемо і дивитися. Ну, все рівно кольори просто неймовірні. Ось так виглядає. Люди прям сидять, насолоджуються. Ось прям можна сісти, як в театрі, насолоджуватися грою. І рибалки є. Так що шикарно. Зараз вам покажу, як це все виглядає. Саме тут я. Ось таке сонечко. І хвиля, море. Красиво.
Ось така хвиля зараз величезна буде. <laughs> Клас. Ось ще одна. Красиво, так? Завжди приємно. Щось у мене взагалі м- нічого не хочеться, якщо чесно, знімати. Це так же на море, на рибалки. Чоловік поїхав, а я... Йопсель-мопсель. Я сьогодні, до речі, на кухні прям звалилась зі стула. Вставала, щось доставала, складала. Рибалок багато. Зараз подивлюсь, що там мій рибачок, бо грибів не було в Саврані, він їздив. І зараз піду подивлюсь, що він спіймав. Сподіваюся, що, можливо, хоч з рибалкою повезе. Можливо, щось буде з рибки. Ну, рибка завжди є заморожена, тому це не, не проблема. В принципі, хочу на цей бік, щоб було хоча б трошечки видно цю красу. З собаками граюся. Що люди відпочивають, хто як може. І піду, мабуть, біля води, біля моря, біля дерев. Сподіваюся, що зі звуком не було проблем. Вже подивимось вдома, як воно було, не було. І зараз піду вдоль моря. Ось так. Відпочинок вихідного дня. Шикарно. Хвилі шикардосні. Людей багато. Ну, як завжди, куди поїхати в ближайше місце. Це саме сюди. Знов тут же. Ось так. І нарешті море поближче. Саме головне, щоб не залило.
Хвилі шикарні. Ось це яхта, тут оцей напис яхти. І місяць, і сонечко, все майже одночасно. М-м-м. Як красиво. Не знаю, навіть зараз останнім часом не хочеться навіть і пробувати воду, хоча я думаю, що ще можливо. Я продовжую зранку холодний душ, залазію саме у холодний душ. Ось так. Да, людей багато. Вже трошечки біля яхти ось ці качільки поприбирали вже на зиму вище. А можливо, тут підтаплювала. Не знаю, як відбувалось тридцятого вересня, що тут було. Я не знаю. Після тридцятого вересня я сьогодні тут вперше, після цих всіх подій. Так що ось так. Так що біжу перевірити, як там мій рибачок, як там рибка. Не знаю. Знімати взагалі не хочу, чомусь прям жанр прям підкашується, не хочеться нічого взагалі. Також просто втикаю якесь кіно, ну, хоча б щось передивилася з дітьми на вихідних з Анастасійкою. А що ми взагалі дивилися? Щось, щось цікаве було. Навіть мені сподобалось. А, передивлялися «Ход королева» чи якось так про шахматістку. Мені сподобалось. Я другий раз дивилася цей серіал, він невеличкий. Я потім прикріплю назву, бо можу якось помилитися з назвою. Тому потім подивлюсь, перевірю. Серіал класний і невеличкий. Буквально один сезон, і, мені здається, другого сезону і не було. М-м. Як красиво. І такі хвилі.
Така мощь. Пішла я далі шукати рибалку свого. Ну, він повинен бути десь біля дикого пляжу. Я навіть кепку вдягнула, <laughs> чому їй лежати. Можливо, так буде тепліше. Я не знаю, скільки ми будемо знаходитись. Бо коли гуляєш, тепло, а коли сядеш, то, можливо, можна і замерзнути. Так що ось такі справи. Така прогулянка невеличка. Не про що, як завжди, але, можливо, ви насолодитеся морем, тишею. Собаками тут ідуть до мене собаки. Ось так. Шикарно. З собаками багато людей і катаються різні. І рибалочки вже починаються. Щось тут небагато рибалок. Я думаю, що більша частина ось там біля дикого пляжу. Так що зараз піду, подивлюсь, тут тільки один рибачок сидить, поки, можливо, щось і є. Ну, поки не бачила ні одного рибалку, який би хоч щось спіймав сьогодні. Так що сподіваюся, що, можливо, там, на третьому пляжі, бо там біля яхти, там було більше сьогодні. Зараз такий час, що і не сарган, і не ця друга рибка довга. Зараз спробую мікрофон. В общем, тестовий режим. Вдягнула на кепку. Подивлюсь, як так буде звук, бо якось я думаю, що він у мене не відрегулюван, і тому і дихання чутно. В общем, не подобається мені звук, при тому, що у мене найкращий по ринку мікрофон, один із.
Сучасний чудовий мікрофон, але чомусь я, ну, як робила, так робила. Так що зараз хочу протестити, як він буде працювати саме ось так. Бачите, я на кепку його присобачила. <laughs> Тут можна спуститися чи ні? Так, я думаю, що так. Хочеться поближче біля води, щоб була можливість. Чого тут тоді приїжджати до моря, якщо не йдеш біля води, так? Якась кепка ем, ЮЄФА написана. Ось така емблема. Це я купляла Сашки, але щось він і не думає її носити, щоб вона не лежала. І вона величезна, вона на мене прям так переворачується сьомий, і там ще, ну, тобто більше сьомого розміру. Виявляється, що кепки також по розмірам йдуть. Чомусь я раніше не звертала. Мені здавалося, що вони всі одного розміру. Ну, якось так. Це я вже доходжу до ресторану «Море». Да, буквально нещодавно тут плавала. А зараз щось нікого тут не плаває, тільки всі просто відпочивають. Так, переходжу сюди. Тут легко можна піднятися. І йдемо далі. Ось тут слоненок, ось цей жовто-синій, вогники. Також класно виглядає. Якщо нічого не знімається, зазвичай йду до моря або Дерибасівська. Завтра, в принципі, планую кудись поїхати в центр, можливо, прогуляюсь, подивлюсь. Бо щось я за три дні знімати знімала, але ну, по дві хвилини, якщо чесно, там, може, шість хвилин і набралось. Так що не знімається, не хочеться навіть ставити камеру, не хочеться навіть брати. Ось такі якісь, ну, мелочі знімаєш. То як ми піцу готували, то як бусюшенька біля нас. А так, щоб повноцінне відео зняти зараз, як я зазвичай. Аромати просто бомбезні. Піца чудова, до речі, вийшла, мені сподобалась, бо раніше я готувала. Я думаю, що проблема була в тому, що я багато клала начинки, і в цьому також може бути м, неправильно. Бо начинка все ж таки, коли її менше, то вона не така вогка. Я думаю, що проблема в мене була саме в начинці.
Все злазю. Саме головне не впасти. Оп. Оп. І все, йдемо далі. Все. Порозмовляла, можемо рухати далі. Люди гуляють, прогулюються, але так я і не зустріла, щоб хтось плавав. Ну, вода після тридцятого вересня, вода, звичайно, грязна. Я б, ну, не, за, не залазила. Якусь заразу підхопити, то нема потреби, можна почекати. Ну, я от, я зранку встаю, до речі, вирішила приймати холодний душ. От така вяла, поганий сон. Просинаєшся ніякий. Спочатку такі глибокі присяди я пригаю. З присіда такий прыжок раз десять. Потім щотка, і така щотка в мене класна, все тіло натерла, тобто я вже зігрілась, мені прям так, так жарко. І потім йду в душ, холодний душ, але так починаю потрохи. Але прям з комфортом, мені подобається. Крисьониш бігає. Багато хто боїться крисят. Я взагалі спокійна. Чую, що багато хто пищить, не можуть. Я спокійна взагалі відношусь, це звичайні тварини, ті самі голубі, але без крил. Так що так. І знову тут якийсь хтось комусь робить пропозицію. Йдемо сюди постійно, як, якось прям сприйня, сприйняття як на потокі. Бо навіть Анастасія мені спрашує, як папа мені, як чоловік мій робив мені пропозицію. Так що ось такі справи. Оп. Ось так. Шкардос. Ну тут вже більше вудок, рибалок побільше. Але така хвиля, я не думаю, що вони щось ловлять. Десь тут повинен стояти і мій рибалка. Вудок дуже багато, а рибалок не бачу. Де ж мій рибалка? Я не поняла. Мені чомусь здавалось, що він десь тут. Ні, не бачу. Де він став? Не зрозуміла. Де він? Зараз будемо шукати. Бо він же мене бачив. Я думала, що він прям тут десь стоїть. Поки немає. Йду шукати.
Так, можливо, це він. Не знаю, бо каже, що з дикого пляжу ушов і десь повинен бути тут. Я так скоро вже і дійду до дикого пляжу. Щось я не поняла. Ну, де ж наша хвиля? Не встигаю. Ось що, можливо. М-м. Не везе. Вода, видно, що така грязна, мутна. Ось що, можливо. Буде красиво. Ну, так собі. Виявляється, він мене побачив, <laughs> але не став мені заважати. Десь мене там чекає, я так розумію, що нічого не ловиться. І стоїть, мене чекає. Так мені цікаво прям оце на кепці, чи буде краще звуки, не буде оце дихання, бо мені не подобається от це от важке дихання. <laughs> Як такий, бо я йду швидко для того, щоб якби зжаті зняти більше, показати, але за менше часу. І тому в такому хорошому зазвичай темпі йду. Так що так, свадьбу не свадьбу, він подумав, що я там пішла знімати, бо там є ось те, що роблять пропозицію, і він думав, що я тут. Вже пропозицію зробили, дівчата вже прибирають ось ці серденька величезне. Ну, таке відчуття, що прям на потокі ось ці серденьки. Я біжу щось з собаками прям не так багато. Де він каже, біля мусорки? Ось там. Чи що? Не бачу я його. Де його шукати? Ось там з собакою пішов чоловік. Ну, все, в принципі, все вже знайшла. А я щось бігаю, шукаю, а він ось і стоїть. Мене біля шлагбауму шукає, мене чекає.
Тут вже люди. Люди є. Мабуть, рибалочка закінчилась або будемо десь переїжджати. Ось рибачок.
Що щось кепка в тебе на бік.
Рибачок. Да.
Що, їдемо на Ланжерон? Ну або на Ланжероні там нема грязі.
Ні. На Ланжерон завтра. Та є там грязь. Все, на цьому все. Пока. Ще зустрінемось. Поїхала я далі. Гарного дня.